Друзі, вітаю! Сьогодні на моєму каналі буде нова рубрика «Було і стало» або «До і після». Позаду мене ви бачите таку велику шафу. Я її вирішила повністю звільнити від речей, які там були. Закривалася вона такими дверима. Ось тут вони стоять, якщо бачите, із стеклами. Чоловік їх зняв. От, і вирішила я, відразу думала цю шафу залишити. І позаду, щоб тут стояли в мене такі книги або такі речі, які там знадобляться, а з краєчку виставити квіти. Але так як для квітів, думаю, буде тут темно, тому що все-таки оця стінка закриває і сонце світить сюди не завжди, буде все-таки темно. Тому мені порадили прибрати повністю цю шафу, що я й вирішила зробити. Будемо разом сьогодні її розбирати. От, і на її місто замовила стелаж. Стелаж такий, як на великому балконі, висотою 1,80 м, шириною 80 см. От, стане він якраз сюди добре. І буде 5 полиць. Нижні полиці, я думаю, займуть там речі, там в ящичках будуть стояти, а зверху будуть стояти квіти. Ось так. Там на горі, бачите, мій хлорофітум з традисканціями. До речі, ось як розрослась бегонія, погляньте, які красиві в неї листочки стали. Це та бегонія, яку я реанімувала, реанімашка, яка була. Ось, пересадила її в маленький горщик, стала не так часто її поливати, трішки менше. І ось їй так добре, добре вона себе почуває. Дякує мені. Ось так. Також ще хотіла вам показати свою діхондру. Подивіться, який водоспад. Це просто краса. Погляньте. Вона така мила. Її часто саджають в парк на таких підвісних вазонах. Вона ну, от, звисає такі, як хвильки, такі водоспадом. Класно, мені дуже подобається. Ось тут також, думаю, поставити такі квіти, які будуть так звисати зверху. Подивимось, як вийшло. Зустрінемось. Ми з моїм помічником покажемо, що вийшло з того, що ми зробили з нашої перестановки. Позаду мене тепер не шафа, а стелаж. Тут розмістилися в мене ті квіти, які були на балконі, на схожому стелажі. По розмірам він точно такий, як маленький стелаж на моєму великому балконі.
Тут розмістилися квіти філодендрони, ось два філодендрони, пеперомія. На задньому плані там авокадо, драцена і фіолетова традисканція. Тут кротон, зефірантус, пеперомія, традисканції, хлорофітум. Це сюди я перенесла свій сциндапсус. Ось він тут буде жити, бо там холодно вже на тому балконі. Ще один сциндапсус з такими прорізями, як у монстери. Себіблю називається він, до речі. Потім така бегонія, вона на клумбах росте влітку, на клумбах звичайних в парках. Потім ось тут ще невеличка така, вірніше, вона так розрослась класно, погано, може, вам видно. Зараз ближче покажу. Ось ця моя бегонія. Потім пеперомія, традисканція. І ось ще цей філодендрончик такий. І тут іще традисканції. Тут також поки що тільки з краєчку поставила традисканції, тому що там темнувато, будуть, скоріше всього, просто отакі стояти лоточки з такими речами, просто з доцінами. Або, якщо не буде вистачати мені край місця, тоді замовлю стрічку, таку діодну стрічку, як на тому моєму стелажі, і проведу тут діодну таку підсвітку ось тут і внизу. Ось. Зараз вам ближче покажу, що тут у мене. Ось так ось. Тут у мене така ажурна плівка. Дуже вона мені, до речі, сподобалась. Така вона гарненька, як скатертина в'язана. Тут мої дві традисканції, там такі два ажурних кошика. Ось так. А якщо повернутися з цієї сторони, тут я, до речі, на вікно наклеїла таку плівку світловідбиваючу. Сонце вона водночасно пропускає, і таким вона відблискує, таким як райдугою, таку цікавою, і не палить квіти. Тут в мене мої зверху шефлери. Ось тут трішки вони тепер потіснились. Такий фікус. Сюди перенесла свій аспарагус серповидний. Потім два своїх вазони з оксалісом перенесла. Оскар ходить, <laughs> провіряє. І ось тут мої ці вже стелажі, що ви вже бачили. Сюди перенесла ось цю свою квіточку, пересадила нещодавно. Ось так багато нас. Думаю, буде все добре, місця вистачить. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!